Доброго дня. До нас приїхала посилочка морем. Збірний якийсь громадний вантаж. Будемо зараз його дивитися. Угу. Тепер вспоминаю, бачите? <clears throat> Хайнекен. Жилетки, вони були по акції. Ой, жилетки ці самі, толстовки. Були по акції. Щось там в районі 100 гривень. Ну і плюс доставка. Ось такі якісь. Прикольні, звичайні, але, ну, 100 гривень плюс там за неї за доставку, тут все. Наверное, під якісь там фестивалі видавалися, чи типа як безкоштовні. Фіг його знає, таких нагрузив я, поки акція. Всім потрошки. Давайте дивитися далі. Мультиметри, тестери, як там називаються. Ага, даже дивіться, з батарейкою. Ще й запаяне даже, ніфіга собі. Ось такий. Але все, бачите, по-англійському. Так. Ага. Чехол. Провіримо, як воно тут працює. Чи хоч ці батарейки ще живі. Живі, щось показує. Є контакт, пішли далі, бо відео, щоб не розлетілося. А, комплектація, ось ці проводки. І все. Євровилок накупив, щоб китайські провода перероблювати, обрізати. Так, це не знаю звідки, але зараз будемо розбиратися. Це ще один він такий. Потім краги для зварювання. Одні і другі.
Так, вилки, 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 вилки розлажую. Це вже, як ви поняли, купив, щоб на все хватило повністю. Чорні і білі. Ну, кстати, прикольні, я один раз заказав. Вони реально, бачите, із цим, що є уголочок тут, що ну, чітко. У мене вже такі стоять чітко, то я потім другий раз замовив. Це ще звідки штуки. Ну, будемо доходити, звідки вони. Це ось колун називається, чи як він тут, Деліксі. Ну, важить він так знатно багато. Може, тут написана вага його. 850 грамів. 850, ви ж знаєте, я все беру. Деліксі таке. От така. Це, мабуть, в нього. Да, такий він, мама не горюй. Це в нього. А можна дрова колоти. Так, це є. Наступне. Зварювальна маска. О, давайте до зварювальної маски тут ще щось є. Це теж від зварювальної маски. А, це ці защитні стеклышки. Зварювальна маска, це хамелеон вона називається. Чи як? Такі звичайні. Воно звичайне, я бачу. Таких у нас теж є, але це у нас всередину кріпиться. Але це ж напряму авто тут, не авто, як воно робиться. Я не зварювальник, ну всі тут щось є. Позначки. От така вона. Так, далі. А, їх і небагато. А це дві подушки дитячих. І до цих двох подушок прийшло наволочки, дивіться, які прикольні. Такі спрунки у нас є. Я навіть вивчив. І такі прикольні спрунки є. А якість така, тупо просто звичайна. Ну, давайте навіть засунемо цей. Совать довго тут, поки я розберуся, куди що. Так, і ще ось щось випало у нас. А, це прийшла защитна защёлка. Джанг Лінгсянг.
Мало вроде би дві прийти, але я не пам'ятаю. На Mitsubishi Outlander на противотуманки. Ви поняли, защёлки сюди в бампер. Ну, така типа під цей самий, під оригінал, даже номер є запчастини. Все, всім гарного дня, до побачення.